Можете прямо собі сказати: так, стоп, що зараз відбулося? Інших варіантів у вас не може бути взагалі в вашій свідомості. Будь-яка ситуація приведе вас до кращого. Якась сталася ситуація, яка стала точкою відліку, що вони поняли, що так більше бути не може. Вот ваша точка відліку зараз. Все. Привіт! Мене звати Момот Валерія. Я духовна матеріалістка. І я сьогодні хочу вам розказати про маятники, що це таке, як вони працюють, як їм не піддаватися, як на них не реагувати, і точніше, як реагувати на позитивні маятники і як не реагувати на негативні маятники. Поїхали. Отож, що вообще, що взагалі таке теорія маятників? Це із книги «Трансерфінг реальності». Хто читав, той вже взагалом розуміє, про що я буду тут говорити в цьому відео, але е, пропоную вам залишитися, тому що я буду додавати ще свої думки і свої практики, як я допомагаю собі і своїм клієнтам е, не розкачувати негативні маятники і е, розкачувати позитивні маятники. Що, до речі, набагато складніше позитивні маятники розкачувати. Так от, теорія маятника. Це, всі знаємо, що таке маятник, да? Тобто це ось така структура, яка гойдається в одну сторону. І е, коли немає того, що її штовхне, вона буде стояти на місці. Ми, люди, по факту, це енергія. Все в цьому світі – це енергія. І е, ця енергія, вона одна об одну м- функціонує, одна об одну живе, починає жити, да? Починає розкачуватися. Так от, е, ой, який дощик приємний на обличчя. Взагалом, життєві ситуації. У вас сталася ситуація. Зламався бойлер і не працює гаряча вода. От у мене таке було нещодавно. Зламався бойлер, не, не було гарячої води. Запускається маятник, який викликає злість. Да? Тобто нормальна ем, тваринна реакція, да? Тому що ми, люди, теж в якомусь сенсі можемо бути тваринами. Хто може образитись на це, будь ласка, ваша воля. Е, у нас є тваринні реакції, і ми можемо тваринно відреагувати злістю і запустити цей маятник злості. Ми починаємо злитися, відправляємо цей маятник, да? І нам потім прилітає ще трахкає по голові ще більше. Яким чином? Ми накопичуємо цей злість, цю злість. Е, зверху цього на цей негатив нам прилітає ще більше негативу.
Е, він відштовхується знову ж від негативу, потім прилітає ще більше. Тобто, ви розумієте, от ви в дитинстві качалися на качелях, да? Ви сідаєте на качель, і чим сильніше ви відштовхуєтеся, тим сильніше вона вас гойдає. Цей маятник – це як качель. Чим сильніше ви туди вкладаєте енергію, увагу, свої ще якісь більші почуття, да, емоції свої, тим більше воно розгойдується і вас бахкає ще більше. Що робити в такі моменти? Да? Ну, давайте на прикладі цього бойлеру. Що робити? Угу. Ось така ситуація. Приймаю. Чомусь зараз мені потрібна ця ситуація. Перше, моя перевірка, тому що Всесвіт, він завжди перевіряє. Завжди перевіряє е, те, на що, те, які ти рішення прийняв. От ти прийняв рішення, наприклад, жити, ну, там, з позитивним баченням, е, жити в цьому світі з позитивним баченням. І Всесвіт все одно, е, проходячи якісь моменти, буде тебе перевіряти. На кожному етапі ці перевірки можуть бути сильнішими. Тут я вам трошки розібрала, показала, що таке негативні маятники, які можна запустити і які ви реагуєте, і вони потім далі просто включаються ще більше і більше в ваше життя. І ваше життя починає крутитися навколо цього, навколо цієї злості, навколо цієї агресії, навколо новин, навколо негативних подій в вашому житті. І вам ще складніше і складніше получається бачити позитивне, бачити красиве, бачити життєрадісне, бачити те, що може вас надихати, те, що може робити ваше життя щасливим. З позитивними маятниками трошки складніше. Чому? Тому що їх розкачувати е, складніше. Але є така штука навіть там, в кармології, да, що якщо ти сієш сімена, да, які ти сімена посіяв, то е, потім такі в тебе плоди і виросли. І штука в тому, що по факту ось ця теорія маятнику, вона така сама. Тому що е, ти сієш якесь маленьке зернятко, да, ти робиш один рух, щоб розкачати маятник, а тобі назад прилітає сильніше. В двоєкратно, стократно, тисячекратно може прилітати назад. Тому, коли ви щось робите, говорите, думаєте, тому що все у нас починається з думки, да, з почуття, з думки, Ви маєте це відслідковувати і змінювати, казати собі прямо з самого початку: я змінюю, я змінюю. Ну, от там, наприклад, ви прокинулись зранку, да, можна прокинутися в двох настроях, тільки в двох. Або, о Боже, знову ранок, або ура, нарешті ранок. Розумієте різницю взагалі і яке енергетичне наповнення тут? Е, і ось з того моменту, коли ви відкриваєте очі, ви створюєте свою реальність, свій світ. Запускаєте ті маятники, які, які ви готові запустити. Готові запустити негативні? Ну, буде вас бахкати потім негативом е- дуже-дуже довго і дуже-дуже сильно. Готові запускати позитивні? Дайте собі час. Тому що для того, щоб е- повністю оточити себе позитивним, класним, кайфовим, на це потрібен час. Тому що нас дуже довго, дуже довгий час, да, у нас були війни, голодомори і так далі. Да, наша родова система дуже сильно пропіталась ось цим негативом і розумінням того, що треба виживати. Все, ми всі вижили. Ви зараз, якщо дивитесь це відео, ви вижили. Все, вам не треба виживати. Візьміть ось це для себе як, не знаю, молитву. Так от, ще простіше, якщо з вами стається якась негативна ситуація, от вона вже сталася, все, ви нічого не можете змінити з цим. Ви на це якось зреагували. І ви цю реакцію, якщо вона руйнуюча, а негативні реакції, вони руйнуючі, злість, образа, страх, заздрість і так далі, да? Ви себе зупиняєте, можете прямо собі сказати: так, стоп, що зараз відбулося? Чому це відбулося? Який для мене це урок? Що я маю тут побачити? Задаєте собі питання, починаєте з собою розмовляти. У вас особисто завжди є відповіді на питання. Далі, що ми робимо? Ми, будь-яка ситуація, просто усвідомте собі, що будь-яка ситуація, вона приведе вас до чогось класного. Все. Інших варіантів у вас не може бути взагалі в вашій свідомості. Будь-яка ситуація приведе вас до кращого. Згадайте, що е, будь-яку людину, яка досягла, давайте там про успішний успіх зараз, да? Яка досягла класного успіху в стосунках, в кар'єрі, в здоров'ї, в тому, як вона виглядає, спортсменів, в них перед тим, як вони чогось досягли, сталася повна задниця.
Якась сталася ситуація, яка стала точкою відліку, що вони поняли, що так більше бути не може. Вот ваша точка відліку зараз. Все. І ви з цим зараз що робите? Зупиняєте себе і кажете, я змінюю. Що зі мною відбувається? Чому зі, зі мною це відбувається? І так далі. Да? Питання я вже задала перед цим. І запускаєте далі, зупиняєте негативний маятник і запускаєте позитивний. Як запускається позитивний? Я в себе вірю. Я себе люблю. Я себе підтримую. Я, в мене все получиться. Всі ці речі для того, щоб запустити цей маятник, ви маєте для себе повторювати. Як відбувається насправді? Ви коли запуск... У вас коли стається погана ситуація, ви починаєте дуже довгий час себе картати, казати, та що ж таке, і постійно звертати увагу на негативні речі, а їх стається ще бодай більше і більше. Розумієте? Ви можете це відстежити. Якщо стається якась одна негативна річ, ви на неї зреагували, у вас потім стається ряд, ну, типу, негативних речей. Типу, як встав з лівої ноги зранку, і все, день пішов просто по жіночому половому органу. Да? Є таке, буває? Вот. Так от, ви запустили маятник негативу. Як запустити маятник позитиву і чому це складніше? Тому що, коли ви бачите якусь красу, коли з вами щось стається класне, ви це сприймаєте з опаскою того, що це скоро зникне. Раз. Або ви просто реагуєте «Клас, супер!» І все. Ви туди направляєте дуже мало енергії. Ви цим не насолоджуєтеся, не розмусолюєте, не розжовуєте і не смакуєте потім. Ви просто один раз «Клас, все, супер!» На цьому закінчили, да? Ілі там в кінці дня, наприклад, «Ой, який сьогодні був класний день». На цьому ви закінчуєте. А коли, чому маятники негативні запускаються швидше? Тому що ви постійно зациклені на негативі. Починайте зациклюватись на позитиві. Гарного дня! Сподіваюсь, ви зрозуміли. Пишіть в коментарях, якщо не зрозуміла, або який інсайт отримали. Па-па!